Всім привіт! Іноді важкенько зрозуміти, як працюють деякі комп'ютерні алгоритми, адже для звичайної людини вони виглядають занадто незрозуміло і дуже абстрактно. Натомість, давайте спробуємо помацати, як це все працює своїми власними ручками. Але давайте поглянемо на алгоритм не з точки зору програміста, який його писатиме, а з точки зору системи, яка, власне, виконуватиме цю програму. Уявіть собі, що ви робот, і перед вами стоїть задача впорядкувати колоду карт. Ви не можете приймати власних рішень, але можете виконувати прості команди. Як у цьому випадку виглядала би ваша робота? В цьому відео ми розглянемо, як працює один з найпростіших і тому, напевно, найвідоміших алгоритмів впорядкування, який має назву сортування бульбашкою. Як він працює і чому саме бульбашкою? Давайте розбиратись. Візьмемо карти, які ми хочемо впорядкувати. Я не буду брати цілу колоду, адже я не такий швидкий, як комп'ютер. І ви навряд чи погодитесь дивитись цілу годину, як я мучаю бідну колоду. Чи радше вона мене. Я візьму п'ять карт, яких достатньо буде для демонстрації роботи алгоритму. Я вибрав вам найгарніші, з сердечками, все як ви любите. Ну, помчали. Ми будемо впорядковувати карти парами. Спочатку візьмемо першу пару. Перша карта має бути менша, ніж друга. Отже, ми міняємо їх місцями. Друга пара. Перша вже менша. Залишаємо як є. Наступна пара. Перша більша, міняємо місцями. Наступна пара, перша більша, міняємо місцями. Ми впорядковуємо карти від меншої до більшої. І після першого кола ми бачимо, що найбільша карта вже посіла своє остаточне місце. Саме цьому цей алгоритм називається сортування бульбашкою. Уявіть собі пляшку ігристого вина. Хоча навіщо уявляти? Я вам її покажу. Ось пляшка. І уявіть, що бульбашки повітря, коли ви її відкриєте, піднімаються знизу вгору. Причому найбільша бульбашка піднімається найперша. В нас шістка – це найбільша бульбашка, і вона піднялася найперша після першої ітерації. Після другої ітерації має піднятися друга по величині бульбашка. Давайте перевіримо. Друга ітерація буде працювати е, за тим самим принципом. Порівнюємо перші дві карти. Перша менше залишаємо, перша більше міняємо, перша більше міняємо, перша менше залишаємо. Як ми бачимо, наприкінці другої ітерації вже дві найбільші бульбашки, тобто карти, посіли свої високі місця, звідки будуть дивитися, як кряжитиметься малеча. Нам доведеться покряжитись разом з ними, отже, пішли до наступної ітерації. Перша пара. Перша карта менше залишаємо, перша карта більше міняємо, перша менше залишаємо, перша менше залишаємо. Наступна ітерація.
Перша більше міняємо, перша менше залишаємо, залишаємо, залишаємо. Наступна ітерація. Залишаємо, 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 залишаємо. Якщо протягом ітерації не відбулося жодних змін, алгоритм вважається закінченим. Як ви бачите, наші карти впорядковані, як очікувалось, за допомогою того, що ми просто виконували прості команди алгоритму. Дуже раджу вам спробувати цей алгоритм самостійно. Якщо у вас немає під рукою карт, можна взяти купюри або монети, або взяти з кухні овочі або фрукти і впорядкувати їх за збільшенням розміру. Сподіваюсь, вам стало зрозуміліше, як працюють алгоритми, зокрема сортування бульбашку, який ми відтворили власними ручками. Якщо так, ставте лайки!